Двері вигадав той, хто забажав проходити крізь стіни, а митець подивився на них і побачив полотно, на якому можна створити шедевр. Якщо вам набридли білі двері в вашій оселі, пропонуємо перетворити їх на дещо самобутніше. Руслане, який в нас план дій?
Будем красить двери в определенный цвет, цвет нашего интерьера. То есть вы видите, что стены там коричневатых оттенков, то есть постараемся вписать эти двери в интерьер этой комнаты. Но в первую очередь нам нужно их обклеить.
В нагоді стане малярна стрічка. Нею також слід обклеїти дверну ручку та замок. Просте перефарбування не наш стиль. Ми прагнемо створити оригінальний дизайн, тож кожну з деталей фарбуватимемо по-різному. Пропоную починати. Беремо високоякісну акрилову фарбу. До речі, літр такої фарби обійдеться вам в сто гривень. Також знадобиться пігмент, ще десять-п'ятнадцять гривень.
Берем пигмент и смешиваем ее с краской и получаем определенный цвет. Как видите, у нас получается хаотичный цвет.
Рівномірно наносимо фарбу пензлем, не залишаючи пробілів на поверхні.
Нам нужно сделать в первую очередь подложку, чтобы наша дверь заиграла на общем фоне. А потом начнется волшебство, которое вы увидите позже.
Тобто в нас буде декілька шарів.
Конечно.
Мені вже дуже цікаво.
Наносим второй слой. Нам нужно сделать характерный образ этим дверям под определенный цвет нашего интерьера.
Наносимо цей шар легенькими мазками, використовуючи пігмент, яким розводили фарбу. Так створюється текстура малюнку.
Следующий этап нашей работы: мы прокрашиваем края филенки дверей перламутровой краской. То есть он даст определенный цвет.
Банка перламутру шістдесят гривень. Його вистачить на кілька десятків дверей. Перламутр наноситься рівномірно довгими мазками.
Пришло время того волшебства, о котором я говорил. То есть у меня пигмент определенного темного цвета для того, чтобы сделать оттенки нашей волшебной двери.
В пульверизаторі той самий коричневий пігмент, розбавлений звичайною водою. Його наносимо по контуру, створюючи характерний підпал. Цим завершується етап фарбування. Для того, аби двері вписувались в інтер'єр якомога більш гармонійно, їх можна оздобити деталями матеріалів, використаних в просторі. Наприклад, шпалерами. В нас бамбук. Використовуємо заздалегідь відрізані бамбукові вставки, при цьому користуємося монтажним клеєм. Ось наш результат. Ваші ж двері можуть бути зовсім іншими. Головне – фантазія. Не стримуйте себе в творчому пориві, а я бажаю вам гарного ремонту.